Подяка за геройство. Трьом сім'ям загиблих оршанецьких прикордонників подарували квадратні метри у новобудові. У черзі на них вони стояли десятки років. Там сподівалися плекати родинний затишок. Та отримали омріяні квартири від держави лише після втрати своїх чоловіків. Про нерадісне щастя далі Ірина Головка.
Це Оршанецький центр у червні минулого року. Тут прощаються одразу із п'ятьма прикордонниками. Вони поблизу Маріуполя потрапили у засідку. Микола Зайцев, Володимир Гречаний, Віталій Вінніченко, Сергій Єпіфанов та Олександр Островський були першими з Оршанця, хто поклав своє життя на передовій.
Головні убори снять. Навчальний центр струнко. Прошу вшанувати пам'ять майора Петріва хвилиною мовчання.
А це липень того ж року. Оршанець знову у жалобі. Прощаються з майором Ігорем Петрівим. Офіцер загинув, коли вивозив тіло генерал-майора Ігоря Момота із зони АТО. За час військових протистоянь Оршанецький центр втратив дванадцятьох побратимів. А це Оршанець уже сьогодні. Тут вручають трьом сім'ям загиблих оршанецьких прикордонників омріяні квартири. На них, розповідають вдови, чекали разом зі своїми чоловіками з десяток років та отримали їх уже у статусі вдів.
Хорошая, просторная, красивая квартира с красивым видом на красивый город Черкасы. Вот. Приятно очень.
Квартиру в новобудові у середмісті Черкас першим оглядають Вінніченки. Та спільні плани, розповідає дружина Ірина, були у них інші.
Рік до пенсії він мав приїхати до нас в Хмельницький. Разом ми мали жити. В Хмельницькому, так. Так планували, по крайней мере. А судьба по-другому распорядилась. Не хватает нам Виталика очень сильно. Но мы знаем, что он рядом, мы это чувствуем. Он нам подает кругом знаки, что он с нами.
Конечно, цена очень дорогая. Да, и радости это, естественно, не приносит, потому что, потому что, да, его все равно нет, его все равно нет, и уже, да, мы понимаем, что ничего уже не сделать, уже никак не, сам по-другому уже не будет. Но что-то очень тяжело, очень тяжело. Такая, такая не должна быть цена.
У планах обласних владців поступово зменшувати квартирну чергу родин загиблих прикордонників.
Була виділена сума в мільйон шістсот сорок дві тисячі, що на той момент могло би задовольнити потреби п'яти сімей. Але ну, ми всі з вами свідками, що відбулося в економіці, зокрема з ростом валюти, відповідно зросли квадратні метри. І на кінець грудня, коли ми мали право використовувати ці кошти, Стало очевидно, що можемо закупити лише дві квартири.
В обласній адміністрації сподіваються на стабілізацію валютного курсу. А поки з резервного фонду обласного бюджету вирішили виділити додаткові шістсот п'ятдесят тисяч, щоб купити не дві, а три квартири. Ірина Головка, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.